Ось ми підійшли до об'єкта, будинок дитячої творчості. На його будівництво, його реконструкцію виділено 1 мільйон 300 тисяч гривень. Сьогодні 1 грудня 2016 року. Зараз ми поспілкуємося, як розпочати ремонт, чому він розпочатий саме взимку і що планують робити.
Вы бы отошли отсюда, а?
Здравствуйте.
Здравствуйте. А то сейчас будет бежать, не дай бог вас на Северодонецк.
А вы откуда? Вы откуда? Вы Северодонецк?
Ого.
Вы що будете крышу делать, да?
Да.
А там балки гнилі.
Где?
Там балки гнилі, аварійні.
Будем смотреть.
Там надо смотреть, что менять будет.
Будем смотреть, менять. За рейки он меняет, все новое нам ставит.
А вікна будете міняти?
Окна?
Да.
Вікна.
Да.
А внутрішні роботи будуть?
Но это не мы, а да.
Отак от. Фірма Сєвєродонецька розпочала зимове капітальне будівництво. Планують зараз заміну рейок, балок, покриття, заміна вікон, але внутрішнім ремонтом вони повідомили, що не вони будуть займатися, а ще якась фірма. Ну, будемо спостерігати і ремонтувати будинок дитячої творчості всім районом.